Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 10.11 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Бічні сторони трапеції дорівнюють 10 і 12 см, а її периметр 52 см. Знайдіть середню лінію трапеції. Поїхали. Така цікава задачка, вона не складна, але пояснюю. Я все як стандарт, КМ. Так, записуємо швиденько дано, щоб я вас не затримувала, так? Я впевнена, що у вас і так багато уроків. Так, трапеція. Трапеція. Далі у нас бічні сторони, ну, нехай АБ буде дорівнювати у нас 10 см, так? А СД 12 см, бічні сторони, так? А периметр АБЦД дорівнює 52 см. Знайти. Так, середню лінію трапеції. В нашому випадку це КМ. Все, розв'язання. Від чого ми з вами можемо відштовхнутися? Ну, звичайно, від периметра. Так? Периметр ABCD – це сума всіх сторін. Ну, наприклад, АБ плюс БЦ плюс СД і плюс АД. Так, підставляємо значення. Замість периметра у нас 52, так, дорівнює АБ у нас 10, так, додати БЦ у нас невідомо, додати СД у нас 12 і додати АД у нас невідомо. Що в нас виходить? Виходить, що БЦ плюс АД, це те, що нам невідомо, але зараз буде відомо, <laughs> дорівнює 52, відняти 10 і відняти 12. Супер взагалі. БЦ плюс АД дорівнює. Так, я віднімаю 52 мінус 12, це у нас буде 40, і 40 мінус 10, це буде 30. Так, записуємо формулу середньої лінії трапеції. Тобто наша КМ дорівнює півсуму основ, так, поділити на 2. Підставляємо значення. Сума BC плюс АД дорівнює 30. Тобто, що ми знайшли, поділити на 2 дорівнює 15 сантиметрів. Сантиметрів, так, все, відповідь. 15 сантиметрів. Ось і все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.